Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. Вітаю вас я, Катерина Сергіївна.
І я, Лялька Марічка. Сьогодні зранку я повернулася з подорожі, а подорожувала я потягом. Мені дуже сподобалося.
Ой, як цікаво, Марічка. Малята, а ви вже подорожували потягом? Потяг весело рушає. Чух-чух-чух, ту-ту-ту. Всіх маляток покатає. Чух-чух-чух, ту-ту-ту. Малята, давайте з вами уважніше роздивимося потяг. У потяга є локомотив. Він тягне за собою вагончики. У локомотива та вагонів є колеса. Ось який гарний веселий потяг.
Діти, мені так сподобалося подорожувати потягом, я хочу його намалювати. Навчіть мене, будь ласка, малята.
Малята, а ви вмієте малювати потяг? Давайте ми разом з вами навчимо Марічку, і вона теж буде вміти малювати потяг. Сьогодні малювати ми будемо незвичайними інструментами. Окрім пензлика, нам знадобиться ось такий кругленький спонж. Його можна вирізати самостійно. Ось така губка, водичка, тарілочка з фарбою синьою і чорна фарба. Починаємо малювати. Беремо наш великий спонжик ось такий, занурюємо у фарбу його і ставимо відбиток. Ось так. Притискаємо ручкою. І ось так. Це буде локомотив нашого поїзда. А тепер зробимо вагончики. Знову занурюємо у фарбу наш спонжик і притискаємо долонькою раз І два. Ось такі в нас два вагончики вийшли. Якщо ви випадково забруднилися у фарбу, можна витерти ручки серветкою. Так, нашому потягу не вистачає колес. Зараз ми їх намалюємо. Опускаємо круглий спонж у фарбу. Добре занурюємо і малюємо колеса. Раз, два. Ось у локомотива вже колеса є. А тепер треба намалювати колеса вагончикам. Раз, два. І ще одному вагончику намалюємо колеса. Один, два. Готово. Прибираємо спонжик на серветку. А тепер нам потрібно намалювати рейки, по яких їде наш потяг. Занурюємо пензлик у чорну фарбу і проводимо лінію. Ось так. Можна ще з'єднати наш локомотив з вагончиками. І, звісно, змиваємо фарбу з пензлика. Наша робота закінчена. Ось такий потяг вийшов у нас з Марічкою. Як робить потяг? Чух-чух-чух, ту-ту-ту, молодці малята. У мене потяг синього кольору, а ви можете обрати будь-який інший колір: зелений, червоний, жовтий, який вам подобається. Ми з Марічкою чекаємо на ваші фото.
Дякую вам, малята, що навчили мене малювати потяг.
Ну що ж, діти, а нам прийшов час прощатися. До побачення!
Пока-пока, діти, до нових зустрічей!